Фундук шедевр, як завжди, нас радує своїм завантаженням фундуками. Гарний розмір і кожен рік гарне завантаження. В цьому році здивував завантаженням гарним Боровський. Ми вже думали від нього відмовитися, але завантаження дуже гарне і має гарний горіх. Сирена червонолисна, як завжди, теж завантажена, але горіх мілкий, але дуже смачний, такий як в шоколадках. Завантаження ось шикарне. Дуже гарне завантаження постійно. І трошки релаксу. Саджанці керасунду, які не були продані, були в прикопі, завантажились теж ось горішками. Ну, враження моніліозом десь є. Не всі, є без горішків. Керасунд теж вже не перший рік плодоносить і завжди гарне завантаження. Має ось так горішки ховаються, але їх дуже багато. Один із самих красивих і гарного, що родять, варшавський червонолисний, дуже гарний кущ, завжди має красивий естетичний вигляд і завжди завантажується горішками. Ну, всі фундуки будуть саджанці, можливо, в наявності. На осінь буде зрозуміло. Також кожен рік радує завантаженням грандіозний в кавичках від Володимира Ленчика. Дуже гарний горіх і гарне завантаження. Теж саджанці зростають. Ну, і як же ж без нашої рідненької миколаївської селекції, яка теж дуже гарно завантажена, які з десятків горіхів саджанців ми лишили лише декілька, які дійсно нас чимось зацікавили. Один, інший сорт. Ну, не такі великі завантаження. Ми вже на них перещепили худську бомбу. І Трекстон. У нас є мікрохірургія.
Дуже гарне завантаження має шедевр миколаївської селекції. Щедрик, чи як ми на нього кажемо. Але в нього одна проблема, він вражається хворобами. Ось. Дуже шикарне завантаження, дуже багато горіха, але він вражається. А ми, я нагадаю, все вирощуємо, всі фундуки без будь-яких обробітків. Підбираємо собі найкраще. Але завантаження в нього гарне. Ну і наш пиріг, пірожок, самий головний красавчик, так сказати, дуже шикарною плюскою, такою цікавою. Теж має гарне завантаження, це теж миколаївська селекція. Ось такий цікавий горіх. Зростає, все буде добре.